Добрий день, любі друзі! Всім привіт з Дніпра. Сьогодні вісімнадцяте березня, двадцять четвертий рік. Сьогодні буду я обробляти мигдаль. Погода тепла. Вночі було плюс вісім. Вдень буде, ну, звичайно, ще вища температура. Погода тиха. І я хочу сьогодні обробити свої мигдальні дерева. Їх у мене чотири. Стосовно сортів, тут є хорос солодкий, є прибережний, нікітський, але стосовно сортів мені складно сказати, наскільки вони відповідають, тому що ті, що заявлені, вони, вони різні. У мене два дерева, я купляла хорос солодкого, але вони абсолютно різні. Це вже горіхи, які плодоносять, і видно, які горішки. Ось на цьому деревці. Зараз покажу. Вибачаюсь. Ось на цьому деревці таке воно дуже крупні плоди. Покажу вам фото. Так як мигдаль зацвітає дуже рано, то його треба обробити до цвітіння. Я спостерігала, що на ньому частенько з'являється тля, отак прямо на оцих стовбурцях, чорніє, мокріє. Тут навіть залишився невеличкий, невеличкий горішок. Ну, він це маленький, це ті, що вже були останні. Гарно, ну, він пустий. Гарно чиститься, дуже солодкий, і ця верхня шкірка можна руками почистити легко. Дуже приємно. Ну ось, бруньочки вже, дивіться, бруньочки вже ось вони такі. Це плодоносячі бруньочки. Такі вони вже набухли, тому треба терміново обробити, щоб потім не було проблем.
Всі ці дерева зацвітають не одночасно. Спочатку зацвітає ось це дерево. Зараз вам покажу гілочку, які бруньки вже на ньому. Бачите? Ще трошки, тільки температура стане тепліша. От бачите, вже бруньки які. Плодів дуже багато. Ось на цьому дереві, дивіться, воно високе, скільки на ньому ще навіть залишилось. Навіть птахи не позбирали. Тут такі плоди довгенькі, але хочу сказати, що всі плоди дуже солодкі. Мені там часто говорять, що він буває гіркий. Е, уже всі дерева плодоносили і всі плоди, всі плоди солодкі. Але ось на цьому дереві, на ньому плоди такі довгенькі, гостренькі і чистяться не дуже гарно, не так просто, але солодкі і не крупні. Так що зараз покажу вам, чим буду обробляти. Є в мене такий акумуляторний оприскувач на вісім літрів. Дуже зручно. Довга вудка достає височенько. Е, які препарати? Значить, буду використовувати біошок, це такий фунгіцид, бактерицид. І він, це з хлорокисом міді, так вам покажу поближче, щоб видно було. І це така суспензія. Я вже використовувала, обробляла, обробляла ожину і обробляла лохину цим препаратом. Так, і його можна поєднувати з таким препаратом, як тридцять Б. Це захист рослин. Їх можна поєднувати, ці препарати вже при цій температурі можна використовувати. Я їх тут стосовно написаної інструкції розвела в цьому баку. Бак на дванадцять літрів. Зараз покажу, як буду оприскувати, як він працює. Це тут добре все змішала, ці препарати. Ну, ось так тут є такий. Включаю.
І отак оприскую. Оприскувати треба в безвітряну погоду. Покажу тут ближче. Плівкою покриваються стовбурці такою плівочкою. Оприскувати буду, ну так, як то, обільно, щоб були мокрі. Це препарат контактної дії. Куди попало, там і захистило. Зараз покажу. Так. Тому що ось в цих місцях, бачите, отут було якісь такі захворювання. Ну, так оброблю всі ці дерева, тому що мені не зовсім зручно однією рукою. Зараз оброблю. Так що, якщо у вас є мигдаль, можна його обробити зараз, якщо температура дозволяє, погодні умови. Так що я бажаю всім гарних врожаїв, бажаю всім миру, міцного здоров'я. До нових зустрічей. На все добре.